Думаю, підгадаю, хто не знав, у нас є можливість обміняти вашого старого міні-трактора на будь-який наш новий. Тобто, неважливо, який у вас китайський міні-трактор, скидуєте фото, оцінюєте самі вашого трактора, ну і обмінюємо на будь-який наш там трактор без кабіни, з кабіною типу Скаута, чи будь-який ДТЗ, чи Донфенг, чи Terraforce, чи Scout, чи взагалі будь-яку модельку вибираєте з вашою доплатою обмін на ваш китайський міні-трактор. Доставка в нас безкоштовна, оплачуєте завжди тільки при отриманні трактора нашого нового і коли забираємо ваш БУ трактор. Тому телефонуйте, запитуйте, що вас цікавить. Доставляємо швидко, забираємо ваш трактор там з документами чи без документів, абсолютно неважливо. Єдине, що він повинен бути справний, двигун, КПП та передній міст. Чи мототрактор, це коробка і двигун повинні бути справні. Вид нас дуже не хвилює.